Раніше найгіршим видавцем, який купує і потім закриває студії, вважався Electronic Arts. А зараз цю естафету впевнено перебирає на себе Xbox. В Microsoft почалась нова хвиля масштабних скорочень. Загалом з корпорації скорочують 9100 співробітників, що складає близько 4% Microsoft. І приблизно половина звільнень припадає на ігровий підрозділ. King, мобільна частина Xbox, відома по Candy Crush Saga, скорочує 10% співробітників, що складає близько 200 осіб. За словами Шрайера, Turn 10, яка займається серією Forza Motorsport, звільняють близько половини співробітників. За оцінками, це від 100 до 150 осіб. Під ніж потрапили і багато ігор. Наприклад, новий Perfect Dark повністю скасували, а студію Initiative, яка її робила, закрили. Скасували фентезійну Everwild від Rare, яку анонсували в 2019-му. Грег Майлз, геймдизайнер, який подарував нам Banjo-Kazooie і Sea of Thieves, покидає Rare після 35 років роботи. Також відомо, що скасували якусь нову онлайн-гру від ZeniMax Online. Halo Studios скоротили, Undead Labs, які роблять State of Decay 3, теж скоротили, і State of Decay 3 зараз під загрозою. І навіть Raven Software і Sledgehammer Games, які займались колдою, теж потрапили під хвилю скорочень. Студія батька Doom Джона Ромеро повідомила, що втратила від видавця фінансування на гру, яку робили останнім часом. Згодом виявилось, що видавцем був Xbox. За останні 18 місяців це вже четверта хвиля звільнень в Xbox. І хоч наразі зелені розробляють паралельно 40 ігор, це все ж не сильно рятує ситуацію, враховуючи, що вони буквально кілька років тому накупили купу видавців і студій, а тепер частину з них же і закривають. А які не закривають, то звільняють море працівників та знищують їх проєкти. Дякую, Microsoft, вам ще ось трішечки залишилось, щоб переплюнути Electronic Arts, і навіть аура широкого Філа Спенсера вам не допоможе. До того ж ходять чутки, що Спенсер покине свій пост після запуску наступного покоління консолей, які, між іншим, вони тепер теж самі не робитимуть, а робитимуть лише в колабі з іншими компаніями. Успіх! Нічого не скажеш. Дай Боже, з вами OldBoy, це новий випуск ігроновин, і попереду ще дуже багато цікавого. Схоже, ремейк Assassin's Creed Black Flag дійсно розробляється. Том Гендерсон вже давно говорить, що юбіки готують ремастер своєї найпопулярнішої частини саги про асасинів, але тепер у нас з'явилось ще одне підтвердження. На одному із конвентів був присутній актор Мет Райан, який озвучував Едварда Кенвея в Black Flag, і якийсь фанат підійшов до нього за автографом. Тоді Мет сказав йому наступні слова.
Ви вже пройшли гру? Що ж, можливо, вам доведеться пройти її ще раз. І я не просто так це кажу, але поки більше розкрити не можу.
Фанат це записував на відео, яке вже є в мережі, тож що це як не підтвердження чуток про ремейк. Справжні жінки більше не потрібні, але це якась кріпота. В Steam вийде гра, якщо її так можна назвати, про вашу віртуальну дівчину. В цьому проєкті ви повністю можете кастомізувати віртуальну вайфу, зробити її худою чи бодіпозитивною, причому її фігура буде змінюватися в залежності від того, як ви її годуєте. Можна обрати колір очей та шкіри, розмір грудей, форму обличчя, носу та інші параметри тіла. Гра базується на штучному інтелекті, тому з нею можна буде спілкуватись, їсти улюблену їжу чи займатися різноманітним спортом, в тому числі спортом для дорослих. І, як на мене, це все вже трохи моторошно звучить. А що ви думаєте? До речі, Virtual Girlfriend – це українська гра, а тому там буде також і офіційна українська локалізація. Rockstar вирішили здути пил з трупа Red Dead Online. І 5 років не пройшло. Мультиплеєрний режим RDR 2 вперше за 2 роки отримав повноцінне контентне оновлення, яке має назву Strange Tales of the West Volume 1. Сюжет оновлення розповідає про письменника Теодора Левіна, який отримує листи про незрозумілі і містичні явища по всій Америці. 4 нові місії з зомбі, роботами та іншою нечистю вже чекають на вас у грі. Також цікаво, що дане оновлення має в підзаголовку Volume 1, що означає, що це лише перша частина, а більше нас чекає у майбутньому. Але стати справжньою легендою Дикого Заходу можна і не чекаючи чергові 5 років, а в будь-який момент завдяки одноіменній настільній грі від українського видавництва WOODCAT. Це гра в жанрі пісочниці, де ви візьмете на себе роль історичних персонажів Дикого Заходу. Грабуйте банки, переганяйте худобу, добувайте золото і робіть все, щоб зібрати очки легендарності та стати найшвидшим револьвером Дикого Заходу. Порушуйте закон і йдіть стежкою злочинності. Або ж обирайте шлях правосуддя, ловіть бандитів, проводьте арешти та отримуйте очки маршала. Все у ваших руках. Одне тільки не забувайте, що історія пам'ятає лише найлегендарніших. Якщо ви любите настільні ігри, то обов'язково завітайте на сайт магазину видавництва WOODCAT, адже там є ігри на будь-який смак і гаманець, а асортимент налічує понад 600 позицій. А за моїм промокодом OLDboi ви отримаєте 15% знижки на весь асортимент магазину. Більш детально ви дізнаєтесь за посиланням у описі. Surgent Studios анонсували кінематографічний психологічний горор Dead Take. Головні ролі у грі виконують Ніл Ньюбон, найбільше відомий як Астаріон з Baldur's Gate 3, і Бен Стар, який зіграв Клайва у Final Fantasy 16 і Версу в Експедиції 33. Засновник студії каже, що гра являтиме собою квест-кімнату навпаки, події якої розгортатимуться в голлівудському особняку. Нам доведеться досліджувати особняк і розгадувати головоломки, а для цього потрібно буде шукати приховані відеоролики з живими акторами, комбінуючи які ми отримуватимемо відповіді.
По перших враженнях від анонсу воно наче Alan Wake 2 зустрічає Her Story, і автор визнає, що надихався обома іграми. Реліз обіцяють цього року на ПК. У Build a Rocket Boy <laughs> все погано. Студія Леслі Бензіса, яка нещодавно випустила найнижче оціненнішу гру року Mind's Eye, почала процес масових скорочень. Звільнено буде близько 300 співробітників, і хоч наразі немає конкретних списків, багато хто вже почав у своїх соцмережах і на LinkedIn шукати нову роботу, так би мовити, про всяк випадок. Насправді дуже сумно за актора Алекса Ернандеса, адже це вже його другий досвід, коли він грає головного героя багатообіцяючої гри, яка на релізі виглядає як сміття. Першою була «Мафія 3». Ернандес навіть публічно розкритикував студії, які випускають незавершені ігри. Як актору йому сподобалось працювати з Build a Rocket Boy, але як геймер він був розчарований загальною сирістю Mind's Eye. Мій огляд на неї, до речі, можете подивитися ось тут ось. Днями ж Леслі Бензіс організував невеликий відеодзвінок до співробітників і в ньому заявив, що студія оговтається, а The Mind's Eye перезапустить. Він також каже, що гра зіткнулася з такими проблемами через внутрішніх і зовнішніх саботажників, саботерів, саботажерів. Коротше, чувак, походу, на серйозі вірить, що то Rockstar заплатили журналістам і гравцям за критику проєкту, а деяким співробітникам теж заплатили за те, що вони зробили свою роботу погано. Схоже, що маразм йому вже нормально так вдарив в голову. Підтримка демократії від Мастера Чіфа. Arrowhead офіційно оголосили, що на Xbox Series вийде порт Helldivers 2. Студія вже відкрила передзамовлення, а реліз відбудеться 26 серпня в один день з виходом нового ремастеру перших Gears of War. Звісно ж, буде повний кросплей, а тому зможете грати з братюнями з ПК і PlayStation. Звичайна версія коштує 40 баксів, а Super Citizen Edition 60. Навіщо впродовж декількох років робити якісь великі складні ігри, якщо можна зробити щось попростіше, що матиме значно більшу популярність? Саме таким питанням задалась інді-студія Aggro Crab. В середині червня в Steam вийшла їх Peak – це фанова кооперативна гра про скалолазання, в якій кожна помилка може призвести до смерті. Розробляли гру Aggro Crab сумісно з Landfall. Вона моментально очолила топи продажів Steam, її піковий онлайн щодня тримається вище 100 тисяч одночасних гравців, а загальний тираж всього за 9 днів перевищив 2 мільйони проданих копій. І що цікаво, проєкт створювався як невеличка гра для ігроджему. Розробники з Aggro Crab щиро не розуміють, як вона змогла стати настільки популярною і продатись краще за Another Crab Treasure, їх souls-like про крабів, над яким вони тяжко працювали декілька років. А я насправді можу сказати чому. Бо Пік – це, бляха, весело. Просто весело. Напишіть в коментах, чи чули ви про цю гру і чи хотіли б стрім по ній.
Microsoft вже на всю почали тестування на ПК своєї об'єднаної бібліотеки Xbox. В учасників інсайдерської програми з'явилась можливість бачити свої ігри з лаунчерів Steam та Battle.net у застосунку Xbox на ПК. Таким чином, Xbox планує об'єднати ваші ігри з різних лаунчерів в одну велику бібліотеку, щось типу того, як це робить GOG. Повноцінний запуск очікується вже цього року, і поки невідомо, чи на момент релізу підтримуватимуться ще якісь лаунчери, окрім Steam та Battle.net. Але я певен, що так. Наступна Ghost Recon вийде осінню 26-го року. Том Гендерсон з Insider Gaming повідомив, що новий повноцінний Ghost Recon, який має кодову назву OVR, матиме внутрішнє альфа-тестування вже цієї осені. Згідно даних його джерел, між початком внутрішнього тестування і релізом, якщо не буде ніяких неочікуваних затримок, звісно, має пройти близько 12 місяців. Що говорить про те, що Ubisoft цілиться випустити нову Ghost Recon осінню 26-го. Минулого року Гендерсон казав, що новий Ghost Recon буде більше схожий на військовий симулятор, аніж минулі частини, і матиме вид від першої особи. По тим кадрам, що він бачив, гра трохи нагадує Ready or Not і серію Modern Warfare. До речі, про це. Ready or Not нарешті прямує на консолі. І багато гравців не раді, особливо ПК-гравців. З релізом на консолях з'явиться і цензура, яка переїде також на ПК-версії, щоб полегшити випуск оновлень на різних платформах. Додавання цензури обурило деяких прихильників гри, через що вони масово почали писати гнівні відгуки в Steam. Але, за словами розробників, гравці навигадували собі якоїсь фігні. Здебільшого цензура – це те, що вони просто понатягають труси різних наркоманів та підозрюваних. Прибрали фото неповнолітніх, а також жінка, яка раніше билась в конвульсіях, тепер просто спить. Також прибирають посмертне, як би то сказати, щоб YouTube не забанив, розбирання тіла на частини. Але для живих воно залишиться незмінним. Розумію, що гравців обурює сам факт цензури, а не те, яка вона буде. Але, як на мене, нічого критичного не сталося від слова зовсім. Dying Light 10 років. Здавалось би, чудова дата для святкування. Однак у самої студії справи йдуть не дуже. Через невдалий минулий фінансовий рік Techland була змушена скасувати одразу дві свої гри, а ресурси перенаправити на інший неанонсований проєкт. У 24-му вони зазнали збитків у розмірі 37 мільйонів доларів через скасування цих ігор. У 23-му у компанії рік теж був не найкращий, адже тоді вони зазнали збитків у розмірі 25 мільйонів. Нагадую, що через всі ці проблеми нещодавно Techland повністю продались Tencent і тепер є їх власністю. Як повідомляє Insider Gaming, з того, над чим зараз працює студія, є новий Call of Juarez на Unreal Engine. Остання частина з підзаголовком Gunslinger вийшла в 2013 році, а права на видавництво серії Techland змогли повернути собі у 2018-му.
У минулорічній Just to the Moon Series Beach Episode додали офіційну українську локалізацію від Unlock Team. Гра є таким собі додатковим епізодом щиро любимої мною To the Moon, яка також має офіційний переклад. На Beach Episode зараз діє невеличка знижка, і гру можна придбати за 125 гривень. В Steam вийшла українська головоломка Metroidvania, події якої розгортаються в доісторичному світі з елементами фантастики. Називається вона Неандерталіка. Вона має офіційну українську локалізацію і коштує всього 187 гривень. Стратегія в реальному часі Company of Heroes 3, яка вийшла в 2023-му, отримала чергове оновлення, з яким у грі з'явилась офіційна українська локалізація. Цікаво, що в Україні взагалі найнижча регіональна ціна в усьому світі, і зараз на розпродажі гру можна придбати зі знижкою за 549 гривень. Відгуки, щоправда, на проєкт змішані, тому тут думайте самі. До Дня Конституції України українська студія Burning Games додала в свою умовно безкоштовну мобільну головоломку на складання слів Color Wood Words офіційну українську локалізацію. Окрім цього, було створено спеціальні рівні з різними фактами про українську культуру, винаходи відомих постатей та досягнення. Для україномовної версії тут більше українського контенту, але й на інших мовах можна зустріти цікаві факти про Україну. Вийшов українізатор від Sendez на головоломку з елементами платформера Golf Club Nostalgia. Це друга гра з трилогії Untold Stories. Наразі українізатор є також на The Cub з цієї лінійки. Веселий Кавун Team випустили українізатор на That's Not My Neighbor. Це коротенька гра, яка трохи нагадує концептом Papers, Please. 85% схвальних відгуків, а ціна 74 гривні. Доволі неочікувано, але українізатор отримала аркадна гонка Need for Speed Rivals, яку зараз в Steam можна придбати за 244 гривні. Також українізатор отримав цьогорічний ретро-горор Посттравма, натхненний класичними представниками жанру Survival Horror. Спілка Переклав нарешті випустила власний текстовий українізатор на Undertale для ПК, Mac, Android і PS Vita, зроблений повністю руками. Ще одна легенда, але вже з якихось часів древніх богів, Planescape Torment Enhanced Edition отримала українізатор від Шлях Бетраф. Переклад легендарної Dark Fantasy ролівки офіційний, але так як Beamdog рідко оновлюють свої ігри, невідомо, коли вийде патч, який додасть переклад в гру. А тому, якщо є бажання, то вже можна пограти з українізатором. Lost Human, попри те, що він зараз в лавах ЗСУ, зміг завершити дубляж кооперативної кампанії Portal 2. Тепер гра має повний переклад, як текст, так і дубляж. Теж фанатський дубляж отримала хітова кооперативна Liar's Bar. Ну, це та, де ви з друзями граєте в покер і цілитесь один в одного пушками.
Ну і на фінал нашої рубрики я маю розповісти, що нарешті вийшов повний український переклад від спілки «Ідіома» для культового пригодницького екшн-платформера з видом від третьої особи Alice Madness Returns. Українізатор додає не тільки український текст, як ви зрозуміли, а й повноцінне озвучення для другої гри про Алісу від Американа МакГі. Повний переклад є і на першу частину, але вона більше не продається в цифрі, тому хіба грати в піратку. Дуже вам рекомендую взяти Alice Madness Returns зараз на знижках, адже коштує вона всього 74 гривні, а тепер ще й має українське озвучення. Окреме відео про знижки у мене також є на каналі, ось тут ось клікайте, доки вони не закінчились, бо там залишилось буквально 3 дні. Ну і друзі, якщо ваш українізатор або ваша гра потрапила в рубрику у відео, будь ласка, поділіться цим відео в своїх соціальних мережах. Нехай люди дізнаються не тільки про ваші, а й про інші переклади та українські ігри. Дякую. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Монобазі, завдяки чому він і існує. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, а також новим підписникам. Це Павло Байкенич, Тригуб, Скиба UA та Роман К. Долучайтесь і ви, щоб підтримати канал і потрапити в наступне відео. Ще раз дякую. Ninja Theory повідомили, що Enhanced видання Senua's Saga Hellblade 2 вийде на ПК, Xbox Series і PlayStation 5 вже 12 серпня. Продаватиметься дана версія по ціні $50 у базовому виданні і по 70 за Deluxe. Для тих, хто вже володіє грою на ПК і Xbox Series, оновлення буде безкоштовне. Окрім цього, безкоштовне оновлення отримає і перша частина. Нагадую, що в сиквелі є українська офіційно. Кріс Авелон повертається в ігрову індустрію. Сценарист таких ігор, як Fallout New Vegas, Star Wars Jedi Fallen Order та Star Wars Knights of the Old Republic 2 приєднався до Republic Games. Нагадую, що раніше його кенселили за нібито домагання, а всі його здобутки намагалися скасувати або вирізати з ігор, над якими він тоді працював, як це було з Techland і Dying Light 2. Через це Кріс взяв паузу на тривалий час, а потім аж через 3 роки повернувся з пруфами, які спростовували абсолютно всі обвинувачення. Звісно ж, дівчата, які його неправомірно обвинувачували, ніхто не притягнув до відповідальності за наклеп, який майже повністю зруйнував життя та кар'єру людині. Але слава Богу, що правда все ж була доведена і Кріс знову в грі. Так ось, його нова студія заснована Адамом Вільямсом, колишнім головним сценаристом Detroit Become Human і Star Wars Eclipse від Quantic Dreams, остання ще, до речі, навіть не вийшла. Так ось, Republic Games минулого року оголосили, що працюють над дорослою Dark Fantasy ролівкою. В новому інтерв'ю Єврогеймеру Вільямс розповів, що гра матиме велику кількість виборів, сюжетних розгалужень та фіналів. В світі проєкту пануватиме тоталітарний режим, що боротиметься з повстанцями, а гравець матиме можливість приєднуватись до різних конкуруючих фракцій та угрупувань. Загалом очікується класичний для ролівок геймплей з боями, створенням персонажів, наймом компаньйонів, романтичними історіями та можливістю відіграти як героя, так і лиходія. Розробники заявляють, що їхня мета поєднати дизайн золотої ери RPG з новим рівнем інтерактивного сторітелінгу.
ARK 2 анонсував голий Він Дізель верхи на динозаврі ще в 2020 році, але на неї нам ще чекати і чекати. Співзасновники студії Wildcard Джесі Рабчак та Джеремі Штігліц дали інтерв'ю PC Games, в якому пояснили затримку другого арку. За їх словами, проблемою стала боївка в стилі Souls для PvP, яку вони хотіли реалізувати в сиквелі. Плюс увага студії в останній час була зосереджена на Ark Survival Ascended, ремастері оригінального Ark. А тому сиквел тормозить по розробці, але вони припускають, що на старт раннього доступу слід чекати близько 2 років. Під'їхала ваша доза Бладборніуму на цей випуск. Інсайдер Даніель Ріхтман на своєму Patreon розповів, що Sony зараз шукають режисера для екранізації Bloodborne. Вважається, що за найкращих обставин ми фільм побачимо десь в 2028-му, а то й пізніше, бо він ще на дуже ранній стадії. Resident Evil Re:Verse – все. Capcom офіційно закрила сервери і без того мертвонародженого мультиплеєрного спін-оффу, який вийшов у 2022 році. З 2023 року середній онлайн гри в Steam тримався на рівні 25 осіб, не тисяч, а осіб. А тому не дивно, що сервери нарешті відключили. Щодо найочікуванішого горору останніх часів, дев'ятого Резика, то розробники підтвердили, що деякий час намагались зробити з гри Open World. Але в підсумку зрозуміли, що це все не те, чого б хотіли фанати, і правильно зрозуміли. Масато Кумазава, продюсер Requiem, каже, що хоч в сьомій і восьмій частинах вони більше зосереджувались на інцидентах, пов'язаних із сім'єю Вінтерсів, дев'ятка повернеться до свого коріння в Ракун-Сіті і корпорації Амбрели. Наразі з ігрових персонажів Requiem показали лишень Грейс Ешкрофт, дочку Аліси Ешкрофт з Outbreak. І Кумазава каже, що вона не схожа на попередніх протагоністів, як Леон і Кріс. Вона більш недосвідчена і розвиватиметься в своїх навичках в ході гри. Він підтвердив попередні слова розробників, що її обрали по тій причині, що ця частина буде сильно зосереджена на горор-складовій. А Грейс сама по собі доволі ляклива. Вони розглядали спочатку Леона як головного героя, але зрозуміли, що фанатам було б дивно бачити, як він лякається ледь не від кожного шороху. І з цим не можна не погодитись. Ще однією з причин, чому обрали Грейс, було те, що раз події повертаються до Ракун Сіті, то потрібно обрати персонажа, який би мав якийсь особливий зв'язок із цим містом. Після додавання у Village режиму від третьої особи на прохання фанатів, Capcom провели загальний аналіз індустрії і дійшли висновку, що багато геймерів мають певну схильність грати або в ігри виключно від першої особи, або виключно від третьої. І щоб задовільнити обидві групи, вони вирішили включити в Requiem дві перспективи.
Багато хто вважає, що тут немає нічого складного, щоб просто додати обидва режими. Але Кумазава каже, що у жанрі survival горору під кожен з видів потрібно вносити тонкі корективи, щоб викликати страх у гравців. Ці зміни впливають не тільки на моделі персонажів з анімацією, а й на налаштування балансу, інтерфейсу, звукового дизайну тощо. Це фактично як розробляти гру і ремейк до неї одночасно, звісно ж не враховуючи моделінг оточення. Кумазава каже, що страх – це те, до чого гравці звикають з часом, але в Requiem вони як ніколи звертали увагу на те, щоб підтримувати відчуття напруги впродовж всієї гри. Requiem вже має понад 1 мільйон вішлістів на всіх платформах, а гру лише нещодавно анонсували. Купа заощаджених грошей на туалетах. Хакан Абрак, генеральний директор IOI, розповів, що студії вдалося заощадити купу грошей при розробці останньої трилогії Hitman через використання повторних модельок. В часи Absolution компанія викидала купу лишніх грошей на створення унікальних предметів з одноразовим використанням. Такі, як, наприклад, вбиральні й ванні кімнати, які часто виступали в серії з сховками для трупів Гітмена. Розробники щоразу намагались робити нові елементи декору, як от самі унітази. Після цього Абрак поклявся собі, що вони більше не займатимуться тим, що створюватимуть десятки різних туалетів. І Hitman 16-го року вже створювався з розрахунком того, що кожен елемент гри можна буде використати повторно. Хоч розробка і коштувала близько 100 мільйонів, студія дуже сильно виграла в перспективі, адже її сиквел вже коштував 60 мільйонів, а триквел всього 20 мільйонів. Тобто на другу і третю частину вони витратили гроші в сумі менше, аніж на першу. Зараз IOI також працюють над власною грою про Бонда, і Абрак підтвердив, що її бюджет перевищує ціну розробки всієї трилогії Hitman, тобто це десь понад 200 мільйонів. Але вони знову-таки розраховують виграти в перспективі за рахунок тривалої підтримки, ну і, можливо, сиквелів. Халява! Game Pass у першій половині липня поповнюють скейтерська аркада Tony Hawk Pro Skater 3+4, гра мого дитинства, та фантастична пригода High on Life від творця Ріка та Морті. Окрім них є ще пара проєктів, які ви зараз бачите в себе на екрані. Ну а в Epic Games на ПК роздають менеджмент рогалик Backpack Hero і пригодницький 2D Action Figment. Розробка GTA 7 коштуватиме дешевше, аніж шестірки. Обе Вермей, колишній тех-директор Rockstar, впевнений, що в найближчі 5 років ми прийдемо до того, що ціна розробки AAA ігор більше не буде такою роздутою, як зараз. А все завдяки тому, що частина фахівців галузі замінять ШІ. Він впевнений, що за рахунок цього розробка GTA 7 буде значно дешевшою, аніж GTA 6, яка, ймовірно, є найдорожчою грою в історії. Але Обе вважає, що замінятимуть на ШІ лишень тих фахівців, у яких якась машинна робота, як от у програмістів низького та середнього рівнів. Тих же, хто відповідає за творчу частину, штучний інтелект замінити не зможе, а саме головних сценаристів, художників, що задаватимуть стиль і тон проєкту, та їм подібних.
Та й загалом він позитивно налаштований, адже вважає, що ШІ дасть розробникам робити ігри швидше і дешевше, а тому на ринку частіше, аніж зараз, з'являтимуться ризиковані і нішеві проєкти. До речі, GTA 6 нарешті можна додати у список бажаного на Xbox Series. Гра вже довго має сторінку в PS Store, але в магазині Xbox з'явилась буквально щойно. Минулого тижня я розповідав, що STALKER 2 отримав великий патч 1.5. Разом з ним у грі з'явився офіційний інструментарій для модингу ZoneKit. І ніби як і класно, але є один нюанс. Важить він аж 700 ГБ, це не враховуючи розміру самої гри. А тому вам для нього точно знадобиться окремий SSD на терабайтник. Для порівняння, у Starfield інструментарій для модів займає всього 20 ГБ, у Frostpunk 2 100 ГБ, а у Baldur's Gate 3 150. Видання PC Gamer звернулось до GSC, і ті відповіли, що такий великий розмір інструментарію пов'язаний з тим, що для модерів підготували оригінальні нестиснені ресурси, які використовувались при розробці. Ну а познайомитись з найкращими великодками, які розробники STALKER 2 додали в свою гру, можна ось в цьому ось відео. Там покликання і на Doom, і на Капітошку, і навіть на Headcrab з Half-Life. Коротше, ми дуже старалися над цим відео, тому сподіваюся, що вам воно теж дуже сподобається. До зустрічі ось тут. Дякую за перегляд цього відео і дай Боже!